Практика числа на піску. А зараз сядь зручно, відчуй, як твоє тіло торкається опори. Можливо, стопами, можливо, тазом або спиною. Просто відчуй, що ти тут. Спина пряма, але не жорстка, як дерево, яке гнеться на вітрі і все одно стоїть. Плечі м'яко опущені. Можливо, ти трохи більше вже всередині, а можливо, ще ні. І це теж добре. Ти можеш сидіти саме так, як тобі зручно. І ти можеш заплющити очі, щоб легко, природньо, ще глибше зануритись у свій досвід. А зараз ми з тобою будемо просто бути. І робити дуже просту, але важливу річ – тренувати ясну і спокійну присутність. Отже, зроби м'який вдих і повільний видих. І ще один вдих і повільний видих. Ти можеш дихати в своєму темпі. І подумки скажи собі: я тут, щоб тренувати ясну і спокійну присутність. Не для когось, не тому, що треба, а просто тому, що це моє. Моя увага, моя глибина, мій простір. А зараз уяви, що ти сидиш на березі. Перед тобою пісок, м'який, вологий, хвилі накочуються і змивають усе, що на ньому було. Тут тихо, спокійно. З кожним вдихом ти писатимеш цифру. На видиху завершуєш писати. Накочується легка хвиля, вдих, і змиває надпис видих. Ти далі продовжуєш у своєму ритмі вдих, пишеш число, видих. Наступний подих, нове число, один, два, три. І так до десяти. Якщо зіб'єшся, це також добре. Ти просто починаєш знову. Один, два, три і так далі. Можеш рахувати два кола, три, так, як будеш відчувати. Або просто дозволь собі бути в тому ритмі.
Тепер зупинись. Нічого вже не рахуєш, нічого не малюєш. Ти просто сидиш. Відчуваєш свою присутність. Хвилі рухаються у своєму темпі. Це життя. Твоя присутність тут, зараз. Це життя. І, можливо, ти вже помічаєш, що щось всередині стало яснішим. Тиша трохи глибша, думок менше. Коли ти повертаєш увагу, ти ніби прокладаєш нову стежку. І щоразу вона стає трохи знайомішою. Мозок все це запам'ятовує. І завтра або через тиждень йому вже буде трохи легше бути зосередженим. І м'якшим, і добрішим до себе. А зараз зроби ще один вдих і повільно видихни. Відчуй своє тіло, простір навколо і скажи собі подумки. Я була тут. Я тренувала ясність. І це вже працює.